Що розповідати?
Спочатку нам представтеся.
Мене звати Юлія Молодих. Ось я
Ви сьогодні відвідуєте семінар, так?
Да.
Я не знаю, чи ви в курсі, але вчора почався тиждень грудного вигодовування.
Звичайно, в курсі, Да.
В курсі. Розкажіть нам от з точки зору саме матері, що для вас грудне вигодовування і, власне, чому сьогодні завітали до даного семінару.
Ну, завітала я з вдячністю до тих людей в Хмельницькому, які пропагандують і допомагають, дійсно, реально допомагають мамам. Це Вікторія Потічко, Катерина Тюріна. Ми всі, наша родина, з ними дружимо вже давно, не тільки по грудному вигодовуванню. Ось на мені знаходиться зараз другий синочок, перший синочок, старший синочок, йому вже 3 роки. Він пройшов той самий шлях в тому самому слінгу. І, ну, це те, що допомагає мамі годувати будь-де, незважаючи на пору року, на час доби і так далі. Ну, взагалі, грудне вигодовування, ну, наприклад, для мене це те, ради чого знову треба народжувати дітей. Тому що той спектр відчуттів, який, ну, відчуваєш, коли годуєш. Ну, мені, наприклад, було сумно, коли я залучала першу дитину. Йому було сумно, мені, напевно, ще сумніше, чесно. Хоча я годувала до рік і 8. Ось тому, ну, грудне вигодовування, я вже як лікар скажу, тому що я і мама, і лікар. Ну, це все для дитини. Зараз, по-моєму, останнє дослідження, що там біля 2000 складових. Ось, і, звичайно, нічим його замінити не можна. Ну і, чесно кажучи, так по біології ми ж ссавці, ну, млекопитаючі. Тому так природа нас задумала, і тому від природи не втічеш, і навпаки треба до неї повертатися і слухатися свою природу.
Дякую.